Святіший Отець розпочинає загальну аудієнцію, закликаючи нас прийняти Його Слово та благословення. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Мир вам! Ситуація в секторі Газа стає все тривожнішою і болючішою. Знову закликаю дозволити гуманітарну допомогу та припинити бойові дії, ціну яких платять діти, старі та хворі. Не можемо завершити зустріч, не згадавши з вдячністю папу Франциска, який місяць тому повернувся до Отця.